Привіт! Мене звати Юлія, я власниця магазину спідньої білизни та одягу для дому. 2021 року для мене, як і для всіх підприємців в Україні, повстало питання встановлення каси для торгівлі. Після вивчення різних варіантів я вирішила вибрати саме програмну касу. Це зручно, набагато дешевше за касовий апарат, а ще у програми крутий сучасний функціонал. І ось уже другий рік ми використовуємо у роботі програмну касу Cashalot. Один із суттєвих плюсів такої каси – це інтеграція з обліковою системою. Це дуже спрощує нам роботу. Я вдячна фахівцям компанії Антра за сервіс та допомогу у налаштуванні каси. Спершу мені допомогли вибрати програму, яка ідеально підійшла для мого магазину. Далі нам встановили програму, навчили покроково працювати з касою мене та моїх працівників, а також є телефони технічної підтримки на випадок потреби. Програмною касою та сервісом я задоволена. Рекомендую колегам-підприємцям звертатися до Антри.